Добрий день, дітки! Літо у нас вже закінчилось і почалась осінь, тому послухайте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольорові прикрашає осінь край. Скажіть мені, будь ласка, що відбувається з природою восени? Так, стає холодніше, і люди починають вдягатися тепліше. Що ще відбувається? Жовтіє листячко. Так, і ще що? Тварини починають готуватися до зими, робити запаси, відлітають пташки тощо. Люди збирають урожай на полях, в городі, в садку. День стає коротшим, а ніч довшою. Послухайте, діти, загадку. Дощик з неба кап-кап-кап, листя жовті кружляють. Як відомо дітворі, пора в школу в... Правильно, вересні. До речі, вересень – це перший місяць осені. Дякую, дітки, за увагу і до побачення!